Вітаю всіх на каналі Ckorpion T V. Сьогодні в огляді воєнна розвідка України, а точніше монета, яка була присвячена цьому легендарному підрозділу номіналом п'ять гривень, яка була введена в обіг п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Матеріал нейзильбер. Зразу звертаю увагу на те, що е, тут є декілька цікавих моментів. По-перше, тираж. Оголошений був Національним банком України сімдесят п'ять тисяч, а фактичний п'ятдесят. Тут я е, хочу звернутися до глядачів і сказати, хто знає, чому така розбіжність, напишіть, напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво, тому що я не знаю. Спочатку оголосили сімдесят п'ять тисяч, а потім п'ятдесят. Я навіть думав, що це помилка, але ж її, бачите, досі ніхто не поміняв. Ну і ще декілька цікавих моментів. На реверсі тут нічого незвичайного немає. Емблема Головного управління розвідки України, назва Головне управління розвідки, номінал п'ять гривень і рік карбування дві тисячі двадцять третій. Також тут є логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На аверсі більш цікавих моментів. По-перше, на що хочу звернути вашу увагу, це напис латиницею. Він е, звучить так: Sapiens Dominabitur Astris. Тобто, якщо в перекладі на українську, мудрий пануватиме над зірками. Це гасло цього підрозділу. Ну, також воєнна розвідка України і на тлі поверхні земної кулі сова, яка тримає, ну, тримає або сидить на ефесі меча, який пронизує абриси території країни, держав, тобто країни-агресора, тобто Р Ф. А от, ну, що, на що хочу також звернути увагу, то, що е, вона, і ще раз повторюсь, нейзильбера, спеціально uncirculated, тобто тут є е, дзеркальне, дзеркальне поле і, мат, і матовий е, рельєф. Вот, е, ну, спочатку, коли вона почалась продаватись, продаватись, це було е, ще е, з, напередодні п'ятого вересня, е, якщо не помиляюсь, або п'ятого вересня, ну, не, як, як то кажуть, не дуже важливо. Продажа почалася через інтернет-магазин Національного банку України з вартістю дев'яносто вісім гривень. Але я не встиг особисто придбати по цій вартості. Коли я вже зайшов на е, цей магазин, вже було кількості наявності нуль. Але ж я вартість побачив дев'яносто вісім гривень. Що зараз проходить? А якщо хтось пам'ятає, на минулий раз я звертав увагу, коли проводив стрім, я сказав, що була тоді е, Вартість шістсот п'ятдесят гривень її можна придбати. Це було більше, ніж шість разів більше тої вартості, яка вона була продавана. І не зовсім розуміло, чому така вартість була. Все ж таки я сподівався, що я зможу придбати її дешевше. Ну що пройшло далі? Дивіться уважно. Зараз е, продається монета, от залишилось менше двох годин, і вартість, бачите, тисяча триста сімдесят чотири гривні. Може, це вона якась особлива? Ні, вона, звичайно, така ж сама, як і всі інші. А, ну, до речі, що ж далі в нас приходить? Може, тут якийсь робот і так далі. Бачите, тут досить поважні люди з нормальним рейтингом, як то кажуть, і зовсім різні. І бачите, вона давно вже пройшла рубіж тисячу гривень. Я ще раз повертаюсь до цієї, до цього лоту і хочу звернути увагу, що спостерігає сто чотири людини за цим лотом. Зроблено вже вісімдесят ставок. Ну, може, це, ще раз кажу, особливо. Ну, дивіться, от ще вісім діб ще е, в монеті, а вона вже пройшла рубіж тисячу чотири, тисячу одну гривню. Також, дивіться, бачите, тут всі, е, як то кажуть, ні, е, тільки от один такий, який почав тільки, як то кажуть, купувати, а всі інші, бачите, досить поважні особи. Так, ну і ще декілька лотів, бачите, шість днів, діб. І також інший зовсім продавець, але ж бачите, також тисячу гривень вже пройшло. Ну тут менше ставок, а тут почали вже торгувати з сімсот, потім дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Як то кажуть, що, що ж пройшло, що могло, скажімо так, впливати на цю вартість? Подивіться, на одному із сайтів, який також фіксує продажу, я покажу, сьомого вересня після двох діб, як коли представлена офіційна монета, вартість була п'ятсот двадцять п'ять гривень. Потім, от десятого вересня шістсот сорок дев'ять, дванадцятого вересня сімсот сімдесят гривень. І бачите, горизонтальна лінія аж до дев'ятого, до, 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 до десятого, до десятого жовтня вартість почала трохи підніматись. десятого жовтня сімсот сімдесят п'ять гривень, А, бачите, вже вісімнадцятого жовтня вісімсот тридцять сім, потім уже тисяча чотириста двадцять першого жовтня. Ну і на двадцять восьме жовтня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Це найбільша вартість, за яку була продана ця монета. Так скажіть мені, будь ласка, <laughs> хто розуміється, чому така, такий попит піднявся для цієї монети? Навіть я вважав, що шістсот п'ятдесят гривень дуже багато. А ну, як ще раз нагадаю, що тираж такий п'ятсот п'ятдесят тисяч, а, да, це не десять мільйонів, як, е, е, наприклад, е, останні десятигривневі монети, які, е, як то кажуть, пам'ятні, вот, але ж вони для обігу. І там вартість трохи більше номіналу, але ж всі вже пишуть, що вони отримали її по номіналу. Тому тут таке питання. У кого є така монета, напишіть в коментарях. І якщо бажано і така є можливість, напишіть за вартість, за яку ви її придбали. Всім дякую за огляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Підтримуйте подобайками. До побачення.